Здорово, ГЗ. Українські рукоборці відборолися на турнірі East vs West. Відборолися усі із різною степеню успішності. Матеріалів у мережі дуже і дуже мало, тому поки не стих хайп, давайте просто з вами обсудимо результати. Розпочнемо із Олега Жоха. Повернувшись на арени East vs West, Олег одразу мав титульний поєдинок проти грузина Автанділа Тутберідзе. Це був армфайт на ліву руку у категорії до 85 кг. Жох впевнено переміг 4-0 і в післяматчевому інтерв'ю сказав, що чекав від суперника дещо більшого супротиву, але як вийшло, так вийшло.
Чувствую себе добре, розраховував навіть на більшу боротьбу, але легко справився, дуже радий і буду далі тренуватися, щоб не розчаровувати своїх вболівальників і всіх, хто за мене боліють, і мою команду.
Ще один армфайт за титул мав і Євген Пруднік, також на ліву руку, але вже у категорії 105 кг, і закінчився він, на жаль, кардинально протилежно. Казах Аліжан Муратов був явно сильніший за Євгена, про що Пруднік сказав у своєму інтерв'ю, тому цілком заслужена перемога із рахунком 4-0. Далі у нас не титульний матч на праву руку. Олег Петренко переміг бразильця Марсіо Барбозу, переміг із рахунком 3-0. Олег був дуже радий своїй перемозі, також відзначив свого титулованого суперника і заявив, що дуже і дуже хоче титульного матчу. Сказав, що неважливо на яку руку, на праву або на ліву, у 105 або 115 категорії, і передав привіт із запрошенням до реваншу тому ж таки Аліжану Муратову.
Для мене це дуже важливий був поєдинок в плані впевненості в майбутніх поєдинках. Марсіо дуже сильний, титулований спортсмен, і я думаю, що я ще раз заявив, що можу боротися з найкращими. Так, я хочу матч за титул в 105 або в 115, краще в 105. Я розумію, що, можливо, не зразу буде поєдинок за титул, але я готовий боротися з претендентами, які також хочуть. На праву та на ліву. Я можу боротися як праву і на ліву. Аліжан, реванш, привіт.
Ну і на завершення поєдинок Алекса Курдечі проти Артема Морозова. Це також був титульний поєдинок на ліву руку, і він був, напевно, найвидовищніший серед усіх поєдинків, які проводилися того дня. Казах Артем Морозов виграв з рахунком 4-2. Все ж таки Курдеча зумів нав'язати неабияку боротьбу, про що згодом сказав сам Морозов. Сам же Курдеча, незважаючи на поразку, був надзвичайно щасливий повернутися у таку боротьбу і заявив, що цей поєдинок був для нього в першу чергу важливий для отримання мотивації і обіцяє, що надалі буде ставати ще сильнішим.
Ось таке ось коротеньке відео. Напишіть, чи вам подобається тема Armwresling на моєму каналі, особливо у такому форматі. Бо, я думаю, багато хто з вас розуміє, наскільки примхливі власники прав на такий контент. Тут за кожне необережне використання може прилетіти страйк. Тому думаю, що надалі арм-контент буде саме такий, більше з фото і якісь просто коротенькі нарізочки. На цьому все. Чекаю на ваш зворотній зв'язок.